Розпилюванням називається обробка отворів з метою надання їм потрібної форми. Обробка круглих отворів проводиться круглими та напівкруглими напилками, тригранних – тригранними, ножівковими і ромбічними напилками, квадратних – квадратними напилками. При розпилюванні в заготовці коловорота квадратного отвору спочатку розмічають квадрат, а в ньому отвір. Потім просвердлюють отвір свердлом, діаметр якого на 0,5 мм менше сторони квадрата. Подальшу обробку сторін проводять до тих пір, поки квадратна головка легко, але щільно не увійде до отвору. При розпилюванні в заготовці <clears throat> тригранного отвору розмічають контур трикутника, а в ньому отвір і свердлять його свердлом, не торкаючись розмічальних рисок трикутника. Зазор між сторонами трикутника і вкладишів при перевірці щупом повинен бути не більше 0,05 мм. Припасуванням називається обробка однієї деталі по іншій з метою виконання з'єднання. Ця операція широко застосовується при ремонтних роботах, а також при збиранні одиничних виробів. При будь-яких пригоночних роботах не можна залишати гострих ребер і задирок на деталях. Їх потрібно згладжувати бархатним напилком. Наскільки добре згладжено ребро, можна визначити, провівши по ньому пальцем. Припасуванням називається точне взаємне припасовування деталей, що з'єднуються без зазорів, при будь-яких перекантовуваннях. Виконується припасовування напилками з дрібною і дуже дрібною насічкою номерами 2, 3, 4, 5, а також абразивними порошками та пастами. При виготовленні і припасуванні шаблонів з напівкруглими зовнішніми і внутрішніми контурами спочатку виготовляють деталь з внутрішнім контуром, так називаємо пройму. До обробленої пройми підганяють або припасовують вкладиш. Ручне розпилювання, припасовування і припасування – дуже трудомісткі операції. Проте при виконанні слюсарно-збірних та ремонтних робіт, а також при остаточній обробці деталей, отриманих штампуванням, виконувати ці роботи доводиться вручну, застосовуючи спеціальні інструменти та пристосування, що підвищує продуктивність праці при розпилюванні і припасуванні.
Притиранням називається обробка деталей, що працюють в парі для забезпечення найкращого контакту їх робочих поверхонь. Доведення – це чистова обробка деталей з метою отримання точних розмірів і малої шорсткості поверхонь. Притирання і доведення здійснюються абразивними порошками або пастами, що наносяться на оброблювані поверхні, або спеціальним інструментом, який називається притир. Припуск на притирання складає від 0,1 до 0,2 мм, на доведення від 1 тисячної мм до 0,003 мм. Точність притирання від 0,1 до 0,2 мм. Доведення забезпечує точність по 5-6 квалітетам і шорсткість до 0,05. Притиранню піддають гідравлічні пари, клапани і сідла в двигунах внутрішнього згоряння, робочі поверхні вимірювальних інструментів. Абразивні матеріали або абразиви – це дрібнозернисті, кристалічні, порошкоподібні або масивні тверді тіла, вживані для механічної обробки матеріалів. Абразиви поділяються на природні та штучні і розрізняються за твердістю. Тверді природні абразивні матеріали – це мінерали, що містять оксид алюмінію, наприклад, наждак, та оксид кремнію, наприклад, кварц, кремінь, алмаз. Тверді штучні абразиви отримуються в електропечах, мають високу твердість і однорідність складу. До них належать електрокорунд, нормальний 1А, білий 2А, хромовий 3А, монокорунд 4А, карбіди кремнію або карбокорунд, зелений 6С, чорний 5С, карбід бору КБ, кубічний нітрид бору КБН, ельбор Л, алмаз синтетичний АС. Їх використовують при обробці чавуну, крихких і важкообробних матеріалів. М'які абразивні матеріали – це мікропорошки М28, М20, М14, М10, М7, М5 та пасти Гої. Застосовуються для остаточних доводочних робіт. Алмазні пасти – це природні та синтетичні, і вони мають 12 тернистостей. Вони поділяються на 4 групи, які мають кожна свій колір. Великої зернистості АП100, АП80, АП60. Червоного кольору середньої зернистості АП40, АП28, АП20, зеленого кольору дрібної зернистості АП14, АП10, АП7, блакитного кольору тонкої зернистості АП5, АП3 і АП1 жовтого кольору. Алмазні пасти застосовують для притирання та доведення виробів із твердих сплавів сталі, скла, рубіна, кераміки. При консистенції алмазні пасти діляться на тверді, мазеподібні і рідкі. Пасти, що змащують матеріали для притирання та доведення, сприяють прискоренню цих процесів, зменшують шорсткість, а також охолоджують поверхність деталі. Для притирання або доведення сталі і чавуну частіше застосовують газ з добавкою 2,5% олеїнової кислоти і 7% каніфолі, що значно підвищує продуктивність процесу. Доведення виконують спеціальним інструментом, який називається притир, форма яка повинна відповідати формі оброблюваної поверхні. Пласкі притири – це чавунні плити, на яких доводять площину. Плаский притир для попередньої обробки має канавки завглибшки і шириною 1-2 мм, розташовані на відстані 10-15 мм, в яких збираються залишки абразивного матеріалу. Притири для остаточного доведення роблять гладкими. Циліндрові притири застосовують для доведення циліндрових отворів. Такі притири бувають нерегульованими та регульованими. Регулювання діаметру притиру здійснюють гайками. Шаржування притирів виконують твердими абразивними матеріалами. Існує два способи – прямий та непрямий. При прямому способі абразивний порошок вдавлюють в притир до роботи. Круглий притир діаметром більше 10 мм шаржують на твердій сталевій плиті, на яку насипаний тонким рівним шаром абразивний порошок. Після шаржування з притиру видаляють залишок абразивного порошку волосяною щіткою. Притир злегка змащують і застосовують для роботи. Непрямий спосіб полягає в покритті притиру шаром мастила, який потім посипають абразивним порошком. Додавати новий абразивний порошок під час роботи не слід, оскільки це веде до зниження точності обробки. Притири виготовляють з чавуну, бронзи, міді, свинцю, скла, фібри, твердої деревини, такої як дуб, клен. Для доведення сталевих деталей рекомендується виготовляти притири з чавуну середньої твердості НВ 100-200. Для тонких і довгих притирів використовують сталі СТ2 і СТ3 НВ 150-200. Сталеві притири зношуються швидше, ніж чавунні, тому змащуються пастами гої з метою отримання дзеркальної поверхні. Для продуктивного і точного притирання Необхідно правильно вибрати і чітко дозувати кількість абразивних матеріалів та мастила. При притиранні необхідно враховувати тиснення на деталь. Зазвичай тиск при притиранні складає від 150 до 400 кПа або від 1,5 до 4 кг на сантиметр. При остаточному притиранні тиск треба зменшувати. Доведення пласких поверхонь звичайно проводиться на нерухомих чавунних доводних плитах. Доведення на плитах дає дуже добрі результати, тому на них обробляють деталі, що вимагають високу точність обробки. Попереднє доведення ведуть на плиті з канавками, а остаточно на гладкій плиті на одному місці, використовуючи лише залишки порошку, що зберігся на деталі від попередньої операції. Після доведення поверхні її перевіряють на фарбу. Площину при доведенні контролюють лекальною лінійкою з точністю 0,001 мм. Слід мати на увазі те, щоб уникнути помилок при контролі, всі вимірювання треба проводити при температурі біля 20 градусів Цельсія. При виконанні притиральних та доводочних робіт необхідно оброблювальну поверхню очищати не рукою, а дрантям, обережно поводитися з пастами, оскільки вони містять кислоти, виконувати вимоги безпеки при роботі механізованим інструментом, а також на верстатах.